Вітаю всіх, друзі! Сьогодні покажу вам, як переносити дані з флешки на ПК або з ПК на флешку. Ось моя флешка. Відповідно, вставляю її ось у мій вихід на комп'ютері. Ось. І відповідно на комп'ютері бачимо, що я підключив флешку. Відкриваємо флешку. Ось, відкриваємо мій комп'ютер і відповідно ось наша флешка. Відкриваємо її і можемо звідси перенести якісь дані, просто перетягнувши на робочий стіл, або перенести дані на флешку. Ось, наприклад, цей файлик переносимо на флешку, і відповідно тепер він на флешці. На цьому все. З вами був. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!